Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про 39-й осінній чемпіонат СРСР 1976 року, скандал у Донецьку, бунт у київському «Динамо», Базилевич геть, фінішний спурт команди Лобановського, але наздогнати московське «Торпедо» не вдалося. «Спартак» після поразки у Києві плюс дружний злив московських клубів сенсаційно залишає вищу лігу. І всі вимоги залишити «Спартак» ні до чого не привели. Карпати Львів після розгрому в останньому турі від «Зеніту» замість радянського срібла опускаються на четверте місце. Погнали! Розпочну з того, що й про весняний чемпіонат СРСР. Що б там хто не говорив, але факт залишається фактом. Федерація футболу СРСР спочатку запланувала на 1976 рік два окремі чемпіонати, як і 40 років тому, 1936-го. Все для зручності підготовки збірної СРСР на базі київського «Динамо» до міжнародних стартів, які зрештою були провалені. Проліт киян після чвертьфінальних стиків із французьким Сент-Етьєном повз півфінал Кубка європейських чемпіонів. Далі такий же чвертьфінальний вліт Чехословаччині, яка зрештою і стала чемпіоном Європи 1976 року. А вишнею на торті радянських невдач команди Лобановського-Базилевича стало третє місце замість запланованого золота на Олімпіаді в Монреалі 1976 року, головного для СРСР турніру всього чотириріччя, де честь радянського прапора захищали динамівці Києва Віктор Звягінцев, Віктор Матвієнко, Стефан Решко, Володимир Трошкін, Михайло Фоменко, Анатолій Коньков, Леонід Буряк, Володимир Веремєєв, Віктор Колотов, Олег Блохін та Володимир Онищенко. Після цього на верхах радянського футболу вирішили змінити тренерів збірної. Офіційно Базилевич із Лобановським самі написали заяву про звільнення. Але у Києві тандем залишався. Саме у зв'язку з Олімпійськими іграми і вийшло два скандали. Перший на матч відкриття осіннього чемпіонату СРСР у Донецьку 14 серпня 1976 року «Шахтар Динамо Київ» приїхало лише 9 киян на чолі з Олегом Базилевичем. Далі слово колишньому та майбутньому гравцю «Шахтаря», а тоді київського «Динамо» Віктору Звягінцеву, цитую. В олімпійському футбольному турнірі в Монреалі брали участь 11 динамівців, весь основний склад. Після повернення з Монреалю ми вирушили на короткий відпочинок до Ялти, потім почали готуватися до гри з «Шахтарем». І тут надходить вступна, треба їхати до Москви на вшанування олімпійців. Ми всі на чолі з Лобановським поїхали до Кремля і в день гри із «Шахтарем» перебували у Московському палаці з'їздів.
Все вийшло раптово. Федерація футболу, яка відповідала за нашу явку, тоді, звісно, не могла пікнути проти ЦК партії. Але за бажання вони змогли вчасно якось розрулити ситуацію. Кінець цитати. Розрулювати ситуацію довелося експромтом на місці. Категоричну вимогу представників «Шахтаря» зарахувати киянам технічну поразку вдалося погасити за допомогою дзвінка з Києва першого секретаря ЦК Компартії Української РСР Щербицького. Глядачам, які заповнили стадіон «Локомотив», оголосили про перенесення матчу і що їхні квитки залишаються дійсними на майбутнє протистояння гірників та киян. А поки що вболівальників розважили основний та дублюючий склад «Шахтаря». До речі, мене зацікавило питання, чому 1976 року київське «Динамо» у весняному та осінньому чемпіонатах обидва рази грало в Донецьку. Адже 14 серпня мав відбутися матч «Динамо Київ-Шахтар», а не навпаки. І не було б жодного скандалу у Донецьку. Але нічого б не скасувало бунту в київському «Динамо», який, судячи з усього, затіяли Віктор Матвієнко і два Володимири Трошкін і Мунтян. У жорсткі вимоги прибрати з київського «Динамо» двох тренерів-тиранів, які після Олімпіади ще більше збільшили навантаження на тренуваннях і втратили зв'язок з гравцями, бунтівників підтримала вся команда. Конфлікт приїхали залагоджувати представники із Центрального товариства «Динамо», тобто із Москви. Ну і, звичайно, не залишилися осторонь і люди Щербицького. Відбулися численні засідання, особисті бесіди з гравцями, знову збори та наради. У результаті киянам дозволили в лапках самим зіграти 18 серпня матч відкриття сезону на рідному центральному стадіоні проти Дніпра. За чутками, начальством було проведено роботу з арбітрами щодо суддівства проти киян, а дніпрянам у разі перемоги пообіцяли виплатити солідну премію. Не знаю, чи це правда, але після того, як Онищенко відкрив рахунок, гості відповіли тричі – 1-3. Динамівці зрозуміли, що без тренерів навіть найзаслуженішим майстрам спорту не можна, і погодилися на кандидатуру Лобановського. Базилевича принесли в жертву, звільнили. А головних бунтівників Матвієнка, Трошкіна та Мунтяна залишили у команді. Але для всіх них наступний 1977 став останнім роком у київському «Динамо». Після вирішення конфлікту київське «Динамо» йшло осіннім чемпіонатом СРСР ні хитко, ні хутко. Після 10-го туру підопічні Лобановського награли на 2 виграші, 5 нічиїх і 3 поразки, 9 забитих та 11 пропущених м'ячів. Усього цього в сумі вистачило для 10-го місця на 15 жовтня з відставанням від лідера московського «Торпедо» на 7 очок.
І ось вже хто попер неабияк в осінньому чемпіонаті з самого початку, так це московське «Торпедо». Команда Валентина Козьміча Іванова штампувала очки, як автомобілі з холодильниками на зіловському конвеєрі наприкінці кварталу. ЦСКА 2-0, Динамо Мінськ в гостях 1-0, Динамо Москва 1-1, Карпати Львів 2-0, Чорноморець Одеса 4-0, Зоря Ворошиловград у гостях 2-0, Локомотив Москва 1-0. І лише 3 жовтня «Зеніт» у Ленінграді зупинив цю семиматчеву безпрограшну серію 0-1. Далі торпедівці здолали вдома Крилья Совєтов з Куйбишева 1-0 та зіграли зі «Спартаком» 2-2. Навіть поразка у Києві підопічних Іванова не сильно засмутила. Навпаки, довела, що у автозаводців із характером усе гаразд. 16 жовтня 1976 року 25 тисяч уболівальників на центральному стадіоні неймовірно раділи, що ще в першому таймі Коньков, Буряк та Онищенко тричі розписалися у воротах лідера 39-го чемпіонату. Тільки після перерви картина різко змінилася. І до 75-ї хвилини Храбростін плюс Юрін рахунок скоротили до мінімуму 3-2. Для торпедівців не смертельно, навіть цілком почесно, для киян взагалі чудово, бо здобули два важливі очки. Саме з цієї перемоги кияни і розпочали свій фінішний спурт. Лише з однією нічиєю у Львові 24 жовтня, коли при 2-2 на 85-й хвилині Буряк з 11-метрової позначки пробив у небеса на превелике задоволення 50 тисяч глядачів на стадіоні, що дало підстави для розмов, мовляв, це був договірняк чистої води, але, як завжди, нічого довести у цьому випадку неможливо. До речі, відвідуваність осіннього 39-го чемпіонату СРСР 1976 року була катастрофічно низькою, навіть у порівнянні з тренувальною у лапках весняною першістю. Здавалося, що восени, коли все всерйоз, а турнір в одне коло і команди боротимуться за місце в Єврокубках і щоб зберегти прописку в еліті радянського клубного футболу, то відвідуваність має бути високою. Так ні. Часто глядачів і 10 тисяч не набиралося. А то й по 2 тисячі, та й зовсім по тисячі приходило, це офіційно. А неофіційно і того менше. По тисячі, до речі, у Москві Локомотив Арарат 3-0 або Спартак Чорноморець 0-1. Тут врятував Львів, де на стадіон «Дружба» приходило за 30 тисяч плюс 50 тисяч на поєдинок із київським «Динамо». Ну і Тбілісі, де місцеве «Динамо» громило Ворошиловградську «Зарю» 3-0 за 50 тисяч, потім обігравало мінських одноклубників 2-0 за 55 тисяч.
і грало по нулях з киянами за 75 тисяч. Це рекорд відвідуваності 39-го осіннього чемпіонату СРСР 1976 року. Ще один матч зібрав півсотні тисяч, але про це трохи згодом. Московське «Торпедо» зробило собі такий вагомий доробок у першій половині чемпіонату, що могло собі дозволити й у другій чергувати перемоги з поразками. Після невдачі у Києві 16 жовтня через тиждень обіграли вдома донецький «Шахтар» 1-0. А після програшу на «Метеорі» від Дніпра 30 жовтня 0-1 з таким самим рахунком 6 листопада на центральному стадіоні імені Леніна в Москві торпедівці обіграли тбіліське «Динамо» і стали недосяжними для всіх своїх переслідувачів. Переможному голу Євгена Храбростіна на 16-й хвилині раділо лише 7 тисяч уболівальників. І це на 100-тисячній арені. Ось імена тріумфаторів, які зараз перед вами, шановні шанувальники футболу, на фото. Присіли, перераховую зліва направо: Сергій Гришин, Володимир Сучилін, Володимир Юрін, Валерій Філатов, Володимир Сахаров, Віктор Круглов, Олексій Біленков, Євген Храбростін, Сергій Петренко. Стоять. Віктор Михайлович Шустіков, тренер, Золотов, начальник команди, Каменський, адміністратор, Юрій Міронов, Анатолій Зарапін, Анатолій Дегтярьов, Володимир Білоусов, Сергій Пригода, Анатолій Єлізаров, Микола Худієв, Володимир Бутурлакін, Валентин Козьмич Іванов, головний тренер, Прояєв, лікар, Олександров, тренер з фізпідготовки, Петров, масажист. Здавалося, все, чемпіон відомий заздалегідь і останній тур не цікавий. Як би не так. Причина – московський «Спартак», який у ході чемпіонату грав з рук геть погано і йшов на виліт. І як завжди це бувало у різні роки, на допомогу червоно-білій команді було кинуто адмінресурс у вигляді потрібного суддівства. Два сумнівних пенальті у ворота донецького «Шахтаря». Перший відбив голкіпер гірників В'ячеслав Чанов. Друге пенальті Валерій Гладилин все ж таки забив на 48-й хвилині 1-0. Не скажу, чи раділи 5 тисяч уболівальників на 100-тисячнику в Лужниках такій перемозі у передостанньому 14-му турі. Лише ось лідер «Спартака» Євген Ловчев вже 1977 року так згадував про той скандальний матч у виданні «Фізкультура та спорт», цитую: «Найнеприємніший осад залишився у мене після нашого матчу з донецьким «Шахтарем» на фініші осіннього чемпіонату країни. Виходити після матчу з роздягальні на вулицю було соромно. Здавалося б, мушу радіти, суддя допоміг «Спартаку» у найважчий для команди час. А говорю я це тому, що гидко грати в такий футбол». Кінець цитати.
У заключному 15-му турі «Спартаку» грати у Києві. І знову слово дійовим особам, цього разу старшому тренеру червоно-білих Анатолію Крутікову. Цитую: «Я напередодні матчу знав, що нас задушать. Анатолій Іванов судив, Ленінградський. Підходжу, тільки почав. Толя Федоровичу, я нічого не можу зробити. Я все зрозумів. Не знав, що Ловчев капітан в іншому таборі. Хотів відправити його з київськими хлопцями поговорити. Думав, домовляться вони на нічийку то. А Ловчев відповідає: Федоровичу, не роби цього. То була єдина надія, але дуже маленька. У Києві перший секретар приїхав дивитись, як «Спартак» ховають. У місті свято було. Кінець цитати. У цих свідченнях Крутікова основне те, що і тут «Спартак» хотів домовитися про прийнятний результат. Через свого лідера Ловчева, який часто розбавляв киян у збірній СРСР Лобановського Базилевича 1975-76 років і явно був із деякими з них у дружніх стосунках, навіть за київське «Динамо» пограти хотів, про що зробив заяву 31 серпня 1975 року на сторінках совєтського спорту, а потім виправдовувався перед спартаківськими вболівальниками вже через футбол-хокей. Але сам Ловчев відповів Крутікову, що з киянами домовлятися не потрібно. Чому? Можна, звичайно, зараз пускатися в історичний нетрій і згадати хоча б, як «Спартак» не пустив київське «Динамо» до четвертого поспіль чемпіонства 1969 року, бо сам став чемпіоном. Які ж після цього можуть бути договори? Але тут річ зовсім у іншому, спортивному факторі. Просто киянам для того, щоб і наступного року забезпечити собі Євроосінь 1977, потрібна була лише перемога над «Спартаком». Тоді забезпечено друге місце, що гарантує участь у Кубку УЄФА. Про які тут взагалі договори може йтися, тим більше, що Лобановський завжди ставив міжнародні турніри вище за внутрішні змагання. Що, до речі, і довів осінній чемпіонат 1976, по якому київське «Динамо» спочатку йшло заслабко. Зате в Кубку європейських чемпіонів виглядало дуже потужно, обігравши югославський «Партизан» і грецький «ПАОК». Міцних суперників, до речі, у всіх чотирьох поєдинках із загальними 11-0. І взагалі, після 2-2 у Львові з Карпатами команда Лобановського видала 4 ударні поєдинки поспіль. 30 жовтня Крилля Совєтов у Києві за 15 тисяч 2-0, відзначилися Блохін і Коньков після перерви. Далі 2 листопада вдруге обіграний у Кубку чемпіонів ПАОК у Салоніках 2-0, Колотов та Блохін ближче до кінця матчу забили. 8 листопада у Мінську не встояла місцеве «Динамо» 0-3. Дубль Колотова та гол Блохіна засмутили 15 тисяч білоруських уболівальників.
Тож можна з упевненістю сказати, що «Спартак» 12 листопада в Києві потрапив під потужний прес команди Лобановського, яка просто розчавила аутсайдера 3-1. Так, червоно-білі після першого пропущеного м'яча від Буряка на четвертій хвилині ще зуміли у першому таймі відігратися. Валерій Гладілін на 20-й зробив 1-1. Але після перерви Віктор Колотов та Петро Слободян підірвали на ноги 50 тисяч глядачів на центральному стадіоні 3-1. Далі слово знову спартаківському тренеру Крутікову, цитую. «Момент перед очима, який нас до першої ліги відправив. Штрафний з кута, удар. Гладілін нахилився і м'яч над ним пролітає у ближній кут. Все». Кінець цитати. І знову спартаківський наставник шукає крайніх, ніби винен Гладілін, який, нагадаю, рахунок і зрівняв. І ні слова про те, що мотивоване на перемогу київське «Динамо» просто виявилося на голову вище за «Спартак», який осінній чемпіонат 1976 року під його керівництвом провів дуже погано. І відчайдушно неправий Крутіков, стверджуючи, що саме у Києві його «Спартак» відправили до першої ліги. Тут вся справа в тому, що «Спартак» злили в останньому 15-му турі всі московські клуби, які могли допомогти. Всі! Головними претендентами на виліт було 4 українські команди – Одеський Чорноморець, Донецький Шахтар, Ворошиловградська Зоря, Дніпропетровський Дніпро плюс Єреванський Арарат. Матчі 15-го туру було розбито на 3 дні. Ще до матчу в Києві 10 листопада ЦСКА програв Дніпру в гостях 0-1, 20 тисяч на Метеорі раділи. А Зоря обіграла вдома Куйбишевські Крилля Совєтов із тими ж 1-0, 11 тисяч на трибунах. 12-го Шахтар удома обігрує московський Локомотив 1-0, 10 тисяч подивилося. І стільки ж спостерігали перемогу свого Чорноморця 2-0 над мінським «Динамо», яке вже точно залишало радянську вищу лігу. Але і тут ще не все скінчилося для «Спартака». Залишалася надія на нового чемпіона, московське «Торпедо», якому варто було не програти в Єревані на Раздані, і «Спартак» зберігав місце в радянській клубній еліті. Але 13 листопада супермотивований на перемогу «Арарат» порадував 35 тисяч уболівальників успіхом над розслабленими торпедівцями 1-0. У підсумку «Шахтар», Крилля Совєтов, Зоря, Дніпро та «Арарат» набрали по 14 очок, а «Спартак» 13. Тож народну команду Росії відправив до першої ліги гол Назара Петросяна. А ось чому московські клуби не врятували «Спартак», чи не змогли, чи не захотіли і навмисно злили, це питання без відповіді.
Але і тут ще не поставлено крапку у цій історії. Після закінчення 39-го чемпіонату СРСР газета «Вечірня Москва» опублікувала статтю, в якій закликала за величезні заслуги перед радянським футболом залишити московський «Спартак» у вищій лізі. Подібні публікації в радянській пресі просто так не виникали, а тільки зі схвалення вищестоячого начальства, у якого було своє вищестояче начальство, тобто за прямою вказівкою зверху. Читав, що навіть підписи збиралися на підтримку «Спартака». Але 1 грудня 1976 року колегія спорткомітету СРСР затвердила підсумки осіннього чемпіонату Радянського Союзу. Спортивний принцип переміг. І у фіналі своєї розповіді про осінній чемпіонат 1976 хочу трішечки згадати львівські Карпати, які, здавалося, впевнено йшли на друге місце. Але несподіваний розгром в останньому турі від ленінградського «Зеніту» 0-3, за яким на стадіоні «Дружба» спостерігало 36 тисяч уболівальників, відкинув Карпати взагалі за трійку призерів та опустив на четверте місце та позбавив права участі у Кубку УЄФА наступної осені. А шкода, адже тоді дуже гарний був колектив у Львові. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.